Вітаю! Поки гріється вода на каву, я годую своїх кицюнь, підмітаю підлогу, мию їх туалетик, насипаю свіжий наповнювач. Це вже в нас ранковий ритуал. Люблю снідати сирничками, особливо коли вже холодно в квартирі, це мене зігріває. Потрошку вже починаю діставати осінній декор, хочеться щось змінити на кухні. Отака тепла осінь з дитинства для мене улюблена пора року. Любі друзі, хто дивиться мене не перший рік, знає, що я робила власноруч календарі <laughs> 2023, 24 і 24, 25. Зараз я вже місяць підходжу так до пустої стіни і розумію, що мені таки не вистачає цього календаря. Я подумала, ну що мені заважає зробити ще один. Ви знаєте, що я робила їх з вересня. <laughs> З вересня це смішно. Ну, вчителі, що ви хочете? Викладачі, вчителі, звідкіля вони рахують? <laughs> Тому я подумала, треба зробити. Потім ви мені написали: Іра, це правильно. З вересня це правильно. <laughs> Тому я сьогодні вже, так, знаєте, приділю цьому час, але думаю, що мені одного вечора буде мало. Минулого року у мене були картинки всі зв'язані з кулінарією. Я знаходила те, що мені подобалося, і отак оформлювала кожну сторіночку.
Оце я робила, пам'ятаєте, у мене навіть відео є, дуже смачно. <laughs> Тобто я підходила, дивилася на цю красу, подій, бачите, скільки <laughs> було в мене. Ще писала якісь цікаві такі вислови, надихаючі. А в цьому році я надихнулася ось такими журналами. Подивилась на всю цю красу <laughs> і подумала, чому б не оформити мені щось в такому стилі, де багато краси, навіть кіцюнька тут сидить. Почала підбирати картинки з дизайном. Подивіться, як це гарно. Спробую в цьому році щось таке. Приготувала собі смачненький чай, вирішила знайти якийсь серіал, який ще я не бачила. Знайшла «Шерлок і донька». Такої версії Шерлока я ще не бачила. Виявилося, що під таку роботу, знаєте, одним оком дивишся, одним щось робиш, якраз саме те. Зараз, чесно кажучи, я не можу згадати, <laughs> що там було. Я дуже захопилася цією роботою, мені було цікаво і десь пішло у мене на це все декілька вечорів. Я зробила велику частину роботи, я наклеїла всі картинки. Так він буде виглядати. Мені залишилося прописати дні тижня, працювати з календарем і зв'язати його. Бачите, я вже намітила тут дірочки, і все почистити, повитирати зайве.
Хоч вересень вже й пролетів, але хочу показати вам цю чудову картинку. Це столова чи кухня. Подивіться, як гарно поєднуються сучасні речі з речами, які були в сім'ї. Мені здається, що це речі з історією, які збереглися. Сучасний стіл, стільці. Подивіться, яка підлога. Ну, я таке люблю. Це в такому стилі, який мене дуже надихає. Я б хотіла собі таке мати. Робота завершена, календар готовий. А я йду привітати свою подругу з днем народження. Колись вона почула цей аромат від мене, я дістала з сумочки свою міні-версію і віддала їй. Вона сказала, що їй здається, наче світ перестає рухатися, так розчиняється вона в цьому ароматі. Тому я замовила вже для неї повноцінну пляшечку. Цікаво, що ні вона, ні я не любимо какао і ваніль в парфумерії. А тут наче всі зірки зійшлися, і аромат дійсно зачаровує. Він якраз з осінньої колекції. Ну що ж, зараз понесемо цю цукерочку <laughs> і трішечки погуляємо по місту. Я вже тепліше одягаюся, у нас така прохолодна осінь. По дорозі ще зустріла отаких красунь. Люблю молодь з почуттям гумору. Що ж, місія виконана, подаруночок сподобався, всі щасливі, а я повертаюсь додому, щоб спекти смаколиків з грушами. У мене листове тісто, декілька груш, кориця та фруктово-горіхове асорті.
Груші я б їла щодня в будь-якому вигляді. 45 хвилин, 180 градусів в моїй духовці. І все, смакота готова. Ну і всім смачного, хто зі мною снідає, обідає або вечеряє. Ще влітку в мене був коментар, ви питали, вибачте, не пам'ятаю хто, записала і не можу знайти, про те, як я проводила літо в дитинстві. Взагалі-то я така людина, яка не любить озиратися назад. Ну, не люблю. <laughs> Знаєте, зазвичай люди мого віку дуже люблять там якісь спогади, оце, знаєте, а як було раніше. <laughs> Я згадую слова мого тата, коли збиралася якоюсь компанією, і хтось починав щось говорити, от зараз не так, а тоді було так. Мій тато казав, о, яка раніше глина була. <laughs> Я не розуміла, що це таке, але так мені здавалося, що він сміявся над тим, що неможливо повернути якісь, події, які були раніше. Але для вас я згадаю, мені здається, що в мене було дитинство таке, яке було у багатьох дітей того часу. <laughs> Ну, як ми жили в місті, багато проводили часу на вулиці. От я пам'ятаю, що ми увесь час були на вулиці. Я жила в звичайному будинку, а через паркан <laughs> в приватному будиночку жила моя подруга. Я перелазила через цей паркан отак. <laughs> І ми там що тільки не робили. І городик якийсь поливали, і фрукти збирали, абрикоси з'їдали половину зеленим, отак під колонкою мили. <laughs> Мама казала, не їж, буде дизентерія. А я була впевнена, треба просто мити. Мили, з'їдали зеленими половину, потім вже збирали якийсь урожай, врожай. Мама її варила варення.
Моя також, ми таке саме робили. Ми оцю пінку, яку збирали, знаєте, з вареничка, ми її з'їдали, це було так смачно. У них були котики, кицюня народжувала кошенят, і ми там кублилися з ними. І ви знаєте, ну, це був якийсь найкращий час. Ще в моєму дворі ми грали в теніс, бадмінтон, якісь хати з бур'янів робили. Я їх згадаю, чого ми тільки не робили, по деревах лазили. Але моя подружка боялась приходити до нас у двір, у нас були переважно хлопці. Десь 15. Уявляєте, дівчат не було. Тому я приходила до неї в двір. Ще мої батьки декілька разів мене відправляли в табір. Тут у нас в лісах з'ясувалося, що в мене <laughs> алергія на укуси комарів і бджіл, ледь не померла. А на море я один раз поїхала, з'ясувалося, що в мене алергія на цей мікс сонце і солона вода. Я покривалася такою коркою. <laughs> Тому я вже батьків попросила, не відправляйте мене в табір, мені так добре вдома. Тож ми проводили весь час на вулиці. Ще я прибігала в обід, давала поїсти бабусі, вона була незряча, спілкувалася з нею і знову бігла гуляти. <laughs> А ще у нас був такий момент на літо, нам задавали читати. Російська література десь 13-15 книжечок, десь українська до 10. Цю літературу ми мали прочитати. Ще треба було вести такий читацький щоденник. Автор, назва твору і про що. Я трішечки удосконалила, я писала, що мені сподобалося, виписувала якісь цитати. І ця звичка читати і виписувати, така, знаєте, дуже гарно сформована. За той час у мене залишилося до сих пір. Я не веду читацькі щоденники, але те, що мені подобається в фільмі або в серіалі, байдуже в книжці, я зараз все рівно виписую. Коли роблю скраббукінг, займаюся скраббукінгом, я виписую. А потім через деякий час читаю, що ж мене так вразило, що сподобалося. Ну, я вважаю, що це такий якийсь момент мабуть, розвитку <laughs> такого мого особистого. От так ми проводили літо. Чому не люблю згадувати? Тому що дуже швидко закінчилося все це. Особливо не люблю згадувати дуже приємні моменти. Чомусь стає боляче, мабуть, я старію. <laughs> Любі друзі, ну що ж, я з задоволенням почитаю ваші спогади, ваші враження від відео. Це для мене така нагорода і величезне задоволення. А новим глядачам каналу скажу, що це канал для відпочинку. Я тут показую, чим я займаюся, окрім роботи. Це такі маленькі замальуночки звичайної жінки. Якщо вам такий формат подобається, приєднуйтесь, я завжди рада і миру нам всім, любі. А ми побачимося.